Моє ім'я Роман Давиденко. Я кандидат у народні депутати від партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка по шістдесят другому округу міста Житомир. Я, як правозахисник, маю багаторічний досвід захисту прав і свобод людини та громадянина в різних суперечливих ситуаціях, в тому числі й тих, які виникають між громадянами та державними органами. Саме тому я знаю не тільки суть існуючих проблем, але й їх раціональне вирішення. Я, як громадянин України, і моє найбільше бажання, щоб ми, українці, відчували в своїх серцях гордість за нашу державу. Про те, що ми зараз відчуваємо розочарування, злість, роздратованість від дій влади, від того рівня життя, який ми маємо сьогодні. Партія влади наголошує, руїну подолано, стабільність досягнуто, але стабільність настала лише в їхньому житті, адже мільйони людей знаходяться за межею бідності. Бо разом з заробітною платою, яка хоча і трохи збільшилася, але зросли податки, ціни на комунальні послуги, медикаменти, продукти харчування, якість залишає бажати кращого. Існуюча проблема безробіття тисяч людей не вирішується, відсутні перспективи для молоді. Весь молодий інтелектуальний потенціал їде працювати за кордон, бо там поважають права і думку людей, цінують їх вміння і працю. Велика вина влади у тому, що тисячі українців змушені працювати далеко від своїх родин. Це стало причиною таких явищ, як соціальне сирітство, розпад сімей. Такі втрати не вимірюються грошима. Ціна їх доля людей, доля родин. За останній час парламент остаточно себе дискредитував. Зрада політичних цілей, для досягнення яких виборці надали депутату мандат, стала звичним явищем. За широкою депутатською недоторканністю нерідко ховаються злочинні та корисливі діяння. Парламент ухвалює переважно ті рішення, що покликані забезпечити самозбереження у владі чинних політиків або задовольнити інтереси певних олігархічних груп. За двадцять років незалежності України галерея облич політиків майже не змінюється, вони міняються лише тільки місцями. За цей час корупція, безвідповідальність і безкарність чиновників перейшла всі межі моральності. Вони не зважають на закон, Конституція стала об'єктом політичних маніпуляцій і держава опинилась в нездоровому стані постійної конституційної реформи. Внесення змін до основного закону в політичних цілях не знаходять підтримки та розуміння суспільства. Цими діями влада підриває авторитет і значення Конституції, яке є фундаментальною основою української державності. На жаль, зараз народ позбавлений можливості впливати на прийняття важливих державних рішень та безпосередньо вирішити справи місцевого значення.
Місцеві референдуми, які широко застосовуються в демократичних країнах, в Україні не можуть бути незалежно проведені через відсутність необхідного законодавчого регулювання. Натомість всеукраїнський референдум часто застосовується владою як інструмент для узаконення недемократичних змін. Влада ухвалює рішення закрито від суспільства, голосують один за кількох відсутніших. Порушуючи законодавство і приймаючи таким чином невигідні для народу закони, свобода слова і мирних зібрань та інші політичні свободи обмежуються. В Україні змінюються президенти, парламенти і уряди, а проблема звичайних людей залишається нерозв'язаними. Сьогодні в час вибору майбутнього України це означає, що в Україні має змінитися якість політики. Принести цю нову якість повинні ми, і ми це зробимо. У програмі нашої партії викладено план наших дій у парламенті. Ми не йдемо за звичною для українських політиків формулою «все всім». За такими формулами завжди ховається хитрість і бажання усім сподобатися. Але люди вже розуміють, такі політики обіцянок дотримуватися навіть не збираються. Ми обіцяємо досяжні цілі. Коли ми досягнемо їх, країна зробить незворотній крок до європейських стандартів. Від корумпованого авторитарного режиму до демократії і добробуту. Перш за все, на наших виборах необхідно усунути партію регіонів від влади, тому що подальше перебування партії регіонів при владі блокує можливість підвищення рівня життя в Україні до європейських стандартів. Політика цієї партії не відповідає ані національним інтересам України, ані інтересам людей. Вони спрямовані на розкол суспільства, нехтування опозиції і думки громадян. Тому у об'єднанні з ударом з партії регіонів у парламенті неможливо. Стратегія нашої перемоги на виборах – це співпраця з громадою. Я, як кандидат від удару, публічно склав присягу, в якій зобов'язався захищати національні інтереси, не входити в коаліцію з партією регіонів, не бути тушкою, не голосувати особисто. Мій орієнтір – інтереси людей. Саме тому я обіцяю те, що можливо здійснити. Я чесний перед виборцями. Я внесу у парламент проект закону щодо передбачення кримінальної відповідальності за невиконання обіцянок перед виборцями. Усі пропозиції нашої програми реальні і досяжні. Вона спрямована на зміни української політики в інтересах суспільства. Ми зможемо це зробити, бо у нас є все необхідне для цього. Команда професіоналів, які досягли усього своїм життям і силами, і розумом. У нас є політична воля побудувати життя в Україні за європейськими стандартами. І лідер, який є гордістю і обличчям України в усьому світі, перед яким ми, його команда, відповідаємо особисто. Це Віталій Кличко. Житомирщина – мій рідний край. Тут живуть мої батьки, тут пройшло моє дитинство, шкільні роки. Це край, де сформувалися мої життєві цінності і пріоритети. Житомир – це європейське місто глибоким корінням, стародавньою історією заможного краю. Головний потенціал Житомира – це його люди. Я пам'ятаю з шкільного віку, як працювали заводи, електровимірювач і експортував продукцію в п'ятдесят країн світу, як працювали заводи «Хімволокно», «Промавтоматика», «Льнокомбінат», фабрика «Житомир-Дерев», де понад двадцять років працював мій батько. Замість цих підприємств створені інші, переважно торгово-розважального напрямку. Ті, що залишились, знаходяться в руїнах. А це десятки тисяч втрачених робочих місць, які давали можливість житомирянам прогодувати себе і вести гідний спосіб життя. Відновлення промисловості неможливо без корінних змін у державі. За ці зміни і виступає партія «Удар». Але я реаліст, і я розумію, що це може відбутися не завтра і не післязавтра. Моє рідне місце має багато проблем, які треба вирішити негайно. І для цього є можливості. Лише, на жаль, у нас влади немає на це бажання. Проблема водопостачання, ремонту каналізації, утилізації сміття, запровадження енергозберігаючих технологій – все це потрібно вирішувати. Немає зараз в Житомирі людини, яка б піклувалася про проблеми громадян, яка постійно била по руках нахабних чиновників, які хочуть отримати пільги і преференції. Але вирішення будь-якої проблеми міста бажають перетворити на свій власний заробіток. Для мене справа честі бути справжнім захисником простих людей від свавілля влади, оскільки я правозахисник. Тому я робитиму це максимально професійно і рішуче. То яким же є вирішення існуючих проблем? Ми плануємо завдати п'ять ударів. Удар по корупції. Це означає усунути корупціонерів від влади, провести антикорупційну люстрацію, створити незалежне антикорупційне агентство на основі нового закону про антикорупційну люстрацію. Я вірю, що корупційний союз влади та олігархії буде знищено. Влада корумпована, бо вона безконтрольна. Мінімалізувати спілкування громадянина з чиновником на відкриття своєї справи, отримання необхідних документів чи будь-яких інших послуг держави людина витрачатиме не більше, ніж півгодини часу. Все необхідні документи чиновник забиратимуть самі. Відкрити для громадян дані про доходи і витрату бюджетних всіх рівнів. Кошти підуть на розвиток громади, а не в кишені чиновників. Удар по безвідповідальності влади. Це означає народна законодавча ініціатива. Законопроект, підтриманий сто п'ятдесят тисячами громадян, першочергово розглядатиметься парламентом. Народне вето. Громадяни на референдумі зможуть скасувати рішення органів влади та місцевого самоврядування. Народний вотум недовіри. Громадяни на референдумі зможуть відправляти у відставку голову місцевої держадміністрації, керівника міліції і податкового прокурора, суддю. Жорстко гарантувати дотримання прав людини, рівність всіх перед законом та забезпечити справедливий суд. Удар по нерівності. Це означає інвестування в молодь, доступ молоді до якісної освіти, квотування робочих місць для молодих людей, отримання житла молодими сім'ями, рівність жінок і чоловіків у оплаті праці, працевлаштуванні та кар'єрі. Удар по безправ'ю місцевих громадян. Це означає економічні стимули розвитку громади. сто відсотків податку на доходи фізичних осіб, на землю, на податок на нерухомість будуть залишатися на місцях. Розподіл інших податків забезпечить фінансування всіх потреб громади. Нульова ставка на прибуток, на прибуток для новостворених підприємств на три роки, для створених підприємств на депресивних територіях на п'ять років. Удар по бідності. Це означає тільки рівень доходів, щоб кожен працюючий, не економлячи на харчах, на одязі, на місячну зарплату зможе купити холодильник або пральну машину. Пересічна сім'я протягом п'яти років матиме змогу придбати автомобіль, протягом десяти житло. Хочу наголосити, щоб розвиток місцевого самоврядування на територіальній громади Житомира – це шлях до економічного і соціального процвітання нашого міста. Територіальні громади повинні володіти всією повнотою самоврядувальних прав, які не можуть бути обмежені чи відібрані будь-якими державними органами, окрім випадків надзвичайних ситуацій. Громадяни мають право, незаперечне право об'єднуватися у територіальні колективні органи, самоорганізації населення, будинкові, вуличні, квартальні комітети, які, зокрема, володіють правами погодження розташування об'єктів забудови та благоустрою. Органи самоорганізації населення можуть виступати замовниками комунальних послуг, послуг по благоустрою та безпеки. Економічною основою місцевого самоврядування є місцеві фінанси, комунальне майно та земля. Розпорядження цими активами є цілковитою компетенцією територіальних громад за винятком об'єктів, що яких встановлені законодавчі обмеження, такі як споруди пам'яток історії та культури, землі заповідників та інших природоохоронних установ, об'єкти військового призначення тощо. Бюджет і громад формулюється за рахунок частки прибуткового податку з громадян, оподаткування нерухомості, плати за землекористування, місцеві збори та інші платежі фізичних та юридичних осіб, які запроваджуються органами місцевого самоврядування на підставі відповідного закону, а також господарської діяльності громадян. Громади, які мають фінансові змоги забезпечити ресурсну самодостатність, отримують дотації за рахунок державного бюджету відповідно до, відповідно до нормативів, встановлених парламентом. Отже, таким чином мешканці Житомира можуть і повинні брати участь в управлінні містом. Я не прошу влади, я пропоную ту якість політиків, яка може відродити моє місто і мою країну. Ви знаєте, що я єдиний з кандидатів житомирянин, і тому те, що відбувається в місті, в нашому місті Житомирі, стосується і мене особисто, і тут живуть наші батьки і діти. І я хочу бути впевнений в їхньому майбутньому. На мене, як на політика, і на мої вчинки не можуть впливати ні опозиція, ні партія влади, тому що я від них не залежу. Ми не куми і не свати. Я не можу вільно висловлювати свою думку, якби вільно вона відрізнялася від їхньої. Сьогодні в Житомирі опозиція партії регіонів влаштовують різноманітні заходи і свята, змагаючись, в кого більший і дорожчий фейерверк. І мені за це прикро, бо це мильна бульбашка.
Адже ми, житомиряни, заслуговуємо отримувати радість від життя щохвилини, а не раз на п'ять років. Тому я закликаю всіх, настав час не бути байдужими. Лише всі ми разом можемо їх зупинити. Вони так сильно тримаються за свої крісла, що просто так не підуть, а будуть боротися до останнього. Тому і ми повинні зробити все від нас залежне, щоб побороти супротив бандитської влади, зупинити їхнє свавілля, нахабство та виконати на узбіччя нашого шляху весь непотріб з Верховної Зради України. Потрібно усвідомлювати, що прийшовши на вибори і проголосувавши, ми таким самим чином збільшимо шанс змінити життя на краще і усунемо вирогідність фальсифікації результатів виборів на користь партії влади. Здобувши більшість в парламенті, ми зможемо максимально швидко і ефективно нанести удар по безконтрольній владі і вплинути на долю країни. Вважайте мій виступ присягою на вірність Україні, вам, мої земляки, так. Ваш голос – це крок до кращого майбутнього вас та ваших рідних. Давайте зробимо його разом, житомиряни. Наше майбутнє в наших руках. Всі говорять, що необхідно змінити країну. Ми це зробимо. Настав час удару. Я, Роман Давиденко, кандидат у народні депутати від партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, Віталій Кличка по шістдесят другому округу міста Житомир. Дякую за увагу.